Вітаю вас, панове! Людство ділиться приблизно на дві половини у питанні світоглядної основи. Одні вірять, що все, що відбувається, відбувається випадково, інші за всім, що відбувається, намагаються побачити певні закономірності і вважають, що нічого випадково немає взагалі. Кажучи іншими словами, перші з них заперечують існування життєвої мудрості, тоді як другі її шукають, хоч і шукають її не всі з однаковим успіхом. Якщо вірити соціоніці, то половина психотипів має розвинуту функцію інтуїції, а інша половина недорозвинуту. Інтуїція – це здатність мозку аналізувати будь-що без участі нашої свідомості. Тож саме вроджені проблеми із цим позасвідомим аналізом, тобто з інтуїцією, породжують віру у випадковість всього, що відбувається. Це відео не призначене для осіб, які вірять у всемогутність випадковості, а відтак у відсутність закономірностей всіх процесів, які супроводжують людське життя. Кожна подія у нашому житті, яка на нас справляє враження, вона є важливою. Ця подія повинна нас чомусь навчити, а можливо не лише нас самих, але й інших людей. Але останній варіант стосується осіб, які для багатьох інших стають учителями. До розряду вчителів людства можна віднести поетів, адже кожен справжній поет наділений провіщенням майбутнього, хоч і не всі в однаковій мірі. Причому поет, який провіщує майбутнє, не просто пророкує, але робить це таким чином, аби його провіщення закарбувалося в свідомості багатьох. І сказане стосується не лише поетів, але й інших людей творчості. Навіть у тому випадку, якщо ці творці збиваються із праведної дороги і потрапляють на манівці, навіть тоді їхня творчість залишається певною цінністю для людства. Вона починає жити ніби своїм окремим життям від автора, адже йдеться про творчість, яка передувала їхньому хибному шляху. Наведу такий приклад. Російський художник Микола Реріх став великим популяризатором фальшивих духовних вартостей і в цьому розумінні лжепророком, але разом з тим це не позначилося на його попередній творчості як живописця.
І ось у квітні 1914 року він побачив на небі картину із хмар, які набирали потворних форм. Це видіння справило на нього настільки потужне і настільки гнітюче враження, що художник відразу ж намалював ескіз побаченого. І цей ескіз став основою для його картини «Знамення», яку Реріх закінчив у 1915 році. Ось ця картина перед вами. А вже через 3,5 місяці після цього знамення розпочалася Перша світова війна. Причому світовою цю війну зробив вступ Росії у війну із Австрійською імперією. Таким чином, на цьому прикладі ми бачимо, що ті образи, які нібито випадково утворюють хмари, насправді можуть віщувати події майбутнього, якщо ці образи незвичайні. Причому віщувати майбутні події вони можуть не для окремої людини, а для суспільства в цілому. Кажучи інакше, небо нас попереджає про майбутнє такими знаками. І про все це не було б особливої потреби зараз згадувати, якби це не стало актуальним у наш час. Маю на увазі ту подію в День нашої Соборності, яка хоч і сталася на узбережжі Флориди, на березі Мексиканської затоки, проте таки має певний стосунок до України у більшій мірі, аніж до інших країн. Про цю подію розповів Анатолій Матвійчук, відомий український поет і композитор, автор багатьох популярних пісень, зокрема і пророцької кленової балади, якій на моєму каналі присвячене одне із відео. Більшість з моїх глядачів його бачили. Анатолій Матвійчук про цю подію розповідає так. Маючи час, ми поїхали подивитися на славнозвісне узбережжя зі сліпучо білим піском і мармуровими хвилями Мексиканської затоки. Але щойно вийшовши на берег, я був буквально вражений картиною. На небі у східній його частині я чітко побачив зображення Богоматері. Поки шукали телефон, пройшов певний час, і картинка почала танути. Вона була в небі лише з хвилину. Анатолій Матвійчук звернув увагу присутніх на зображення, яке утворювали хмари на небі. Воно виявилося настільки вражаючим і настільки чітким, що дехто навіть опустився в шанобі на коліна. На жаль, сфотографувати знамення пощастило аж тоді, коли хмари почали втрачати свій дивовижний образ. Проте навіть у цьому варіанті Відповідна світлина є свідченням незвичайної події. Із першого погляду на світлину мені пригадалися дві картини: Богоматір з дитятком Ісусом авторства Естебана Мурільо із Мадридського музею Прадо та Сікстинська Мадонна Рафаеля. І ось саме чому. Але важливо інше, яке значення цього знамення. Адже, як написав Анатолій Матвійчук на сторінці Фейсбука, я не знаю, про що говорить цей знак, але це точно знак. Хоч цей знак або знамення не містить у собі елементу надприродного, проте від цього він не перестає бути достатньо промовистим. І я б сказав, що це знамення за своїм духом є прямою протилежністю того знамення, яке зображене на картині Миколи Реріха «Знамення». Там по небу плили потвори у вигляді хмар. Тут на небі бачимо Богоматір із дитятком Ісусом. Небо ніби ілюструє той вірш, який я переклав українською мовою кілька років тому, і його можна знайти у моїй збірці Арфа Орфеєва. Не вітри віють у долини, не осінь схили золотить, не опалимої купини запроменилася блакить. Немає слів про це сказати, стоїть на хмарах і зірках, у ризах білих Божа мати, із Богом Сином на руках. Вона несе до світу знову того, кого цей світ розп'яв, але його повірив слову і в Слові Божім просіяв. То чи не засяє світ невдовзі в Слові Божому? Із життєписів деяких святих знаємо, що їм з'являлася Божа Мати із дитятком Ісусом, і це з'явлення супроводжувалося величезною благодаттю, яку отримали ці святі. Святого Антонія із Падуї не випадково, як правило, зображують із дитятком Ісусом на руках, і це не метафора, а надважлива частина цього з'явлення Богоматері святому Антонію. Можна сказати, що таке з'явлення Богоматері із Богом Сином на руках комусь зі святих, воно є найбільшою ласкою Божою, якої може бути удостоєна людина на землі. Тому це знамення у небі, яке побачили українці в далекій країні, в День Соборності України, воно означає велику ласку Божу для цілого світу, яка прийде до світу через Україну.
І ми, друзі, знаємо, яка це буде Божа ласка. Адже Божа Мати попереджала про неї у третій таємниці Фатіми, яку розсекретив колишній працівник Ватикану Малахія Мартін. За його словами, Божа Мати сказала до трьох дітей із Фатіми, і ці слова записала сестра Люсія, таке: порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть із України. Я про це не раз говорив уже у своїх деяких попередніх відео. Але тепер, коли з'явилося це знамення, ми можемо мати певність, що цей порятунок для світу із України прийде вже незабаром, хоч і не так швидко, як нам би це хотілося. Адже прийде він, зрозуміла річ, лише після того, як в Україні посяде владу зовсім нова політична сила, та політична сила, яка зараз її захищає на лінії фронту, і лише ця політична сила може привести до влади того, кого ми давно вже чекаємо.